Так, привіт всім, знову я біля мотоблока. Придбав ось таку із Китаю. Це така сама кришка стоїть на Зубрі, на Кентаврі. І попробую її зробити так, щоб вона прикручувалась до цього кріплення десь в такому положенні. Ну, це так приблизно. Нагрузки такі, які витримують китайські мотоблоки, я думаю, витримає абсолютно спокійно. Грязнуватий був фільтр. Отут резинка стоїть уверху, прижимається до корпусу. І трошки попало бруду під неї. І все. Солярка просто по фільтру, отак по стінки, по наружній. І потихеньку капала, он навіть на землі трошки видно пятно. Ну і все. Зняв, почистив, помив фільтр, вимив ось цей відстійник. Тепер все тут чистеньке. Фільтр перевіряв, просвічуючи зсередини лампочкою. Після промивки, очистки просвічується так прям полосами. Тобто доволі ще живий фільтр. І думаю, що буде служити не один день. Так, ну а зараз хочу добратися до повітряного фільтра. Завів, прогрів мотоблок, повиганяв повітря з фільтра. В принципі, не знаю. Тут вони пишуть по інструкції, що потрібно стравлювати повітря. Тут автоклапан при роботі або при тому, що вручну він крутиться, двигун. Нажимається сюди ось далі ось так цей кранік. Ось, оп, оп. І це автоматичне стравлювання повітря, яке потрапляє у фільтр. А ось так він закритий. Та, по-моєму, так само в китайців. Так, ну що ж, тут ще є ось такий повітряний фільтр. Я ще його не відкривав. Хочу подивитись, в якому стані цей фільтр. Бо коли міняв масло, там така сіточка довга. Вона ось тут у гайці. Знімається ця гайка, там така довга сіточка. То вона, можна сказати, в ідеальному стані. Так. Ну ось так. Відкручується оця барабашка. Ух. Сильно розігнав. Так. Ось чому він не хотів зніматися. Тут ось ця шайба. І вона наскільки до нього плотна, що її потрібно скрутити. А сам цей корпус, я думаю, зніметься не особо то й важко.
Так, що в нас тут? Ага. Тут все ось як. Так. Там бумажний фільтр. Там он є отвір. Зараз що ми зробимо? Ага, до речі, ось такий капот в нього. Тут трошки брудний. Вон такі кріплення. Цими кріпленнями він заходить ось в оці. І, в принципі, доволі плотненько тримається. Ну, сюди ось тут були підмощені ось такі резинки. Я думаю, вони тут із завода є, або ж вони потріскались та їх хтось замінив, бо видно, що саморубані. Так, тут фільтр картонний з ось такою крильчаткою. Я думаю, вона для того, щоб повітря більш-менш рівномірно розподілялося по всьому повітряному фільтрі. Так, дивіться, ось цей корпус, він також знімається. Тут така доволі серйозна резинка, такий пильник. Ось бачите, знімається він. Оп, ось так. Тут бруду, я б сказав, що побільше, ніж в самому фільтрі. І такий бруд, якийсь пісок. Так, дивіться, ось це нижню частину вичистив. Тут є така резинка. І просто вони коли знімалися, вони злиплись. Тому мені зразу здалося, що їх дві, але вона просто з цього елемента вона прилипла до... Ну, просто вони злиплись. Так, я думаю, що їх можна навіть просто по черзі, щоб бачити, як кожна резинка буде сідати. Щоб ніде ніяка резинка не завернулась. Десь отак ось. Так. І ось цю також ставлю на місце. Зняв я ось цей елемент з фільтра. Ну, трошки грязненький. Є що повидувати. Потрібно цю крильчатку потрібно трошки вичистити також. До речі, напишіть, чи у китайців все так само зроблено.
Так, повидував. Ця штучка. Ця крильчаточка стоїть ось так. Оп. Воно так доволі гарно і плотно сідає. Знімається важче. Надіти, я б сказав, простіше. Ставлю його сюди. Ось отак там він, щоб стояв чітко по резинки. І все. І залишається ось така верхня кришка. Там он також є резинка. І резинка так, в принципі, цікаво зроблена. Вона ось тут є її відпечатки. 1, 2 і 3. Я так розумію, щоб вона не пропускала пилі. І також вона м'якенька, ще абсолютно не постарівша. Щоб по ободку сіло. І десь отак ось його направляю. Спочатку накручую шайбу. Ось така плотна прям. Не хоче просто так надіватись. Там на ній ще є також резинка, і вона прямо, ця резинка входить ось цю кришку. Тримає її дуже добре. Так, і ось цього метелика. Втягую доволі в нагрузку, щоб фільтр отак не прокручувався. Бо все стоїть мертво. Ну, все, вкидаю кришку. Ну, начебто рівненько. Все добре. Ну і ще така малесенька деталь. Така гумова кришечка. І все. Все зібрав. Зараз заведу, спробую, чи все працює.
Так, ну що ж, з обслуговуванням все. Фільтра чисті, масло свіже. Ось цей фільтр підслинювало паливо. Тут просто під резинку попав бруд і невдало хтось затяг цю гайку. Так. Тут японці зробили інструкцію, коли що і як обслуговувати, коли що замінити. Це дуже зручно. Якщо щось не зрозуміло, можна сфотографувати, закинути в перекладач і все буде ясно. Так, далі займаюсь причіпним. Також щось зроблю спереду, щоб можна було сюди поставити підгортач і не кожен раз знімати фрезу. Дивлюсь в Ютубі багато відео з цього приводу. Всі задоволені. Думаю, задоволеним буду і я. Якщо сподобалось моє відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Також пишіть коментарі, що сподобалось, що не сподобалось. Буду щось змінювати, якщо все зовсім погано. Всім дякую за перегляд та до нових відео.